Поки мешканці Губкова, Маринина і Більчаків думали, як розвинути тут зелений туризм, сюди дістався приватний інвестор, який планує тут побудувати міні ГЕС. Чи потрібна ця електростанція цим мальовничим місцям, які ми звикли називати Соколиними горами або Надлучанською Швейцарією, про те йтиметься у наступному випуску «Перехрестя правди». Ці чудові місця, котрі влітку буяють пишною, подекуди екзотичною рослинністю і де ще живуть унікальні види риб і птахів, за рік відвідують майже десять тисяч людей. Природна і глибинна історія завжди приваблювала в ці краї естетів. Саме тут першим побачив і описав унікальну квітку азалію понтійську ірландський пейзажист, садівник Кременецького ботанічного саду Діонізій Міклер. Здавалося б, що після цього ще може здивувати? Однак кожному, хто буває там з чистим серцем, надлучанська природа дарує його власне відкриття.
Рододендрон ви, напевно, не бачили. Я бачив, це не той рододендрон, що ми бачимо в Рокитнівському районі. Там, коли я приїхав в сосновий ліс, недалеко від Случа, кущ, соснові дерева високі рідкі, і кущі від землі без листя покриті тюльпанами, жовтими, жовто-рожевими тюльпанами. Краса неймовірна, вона ще підлягає описанню.
Рідкісний вид. В області вважається, що п'ятдесят пар тільки цього цей чор, чорного лелеки. Він полюбляє саме оцю ділянку біля Маринина. От, облюбував. Гніздиться в лісі на високих старих деревах.
Мені приходилось організовувати, значить, сплави для різних, скажімо, соціальних груп, категорій, іноземців. І я не бачив ні одного, якого б не зациклило, якби не захопило це місце. Воно унікальне тим, що там наявність і тих же скель, які в Рівному, мабуть, єдині, і ландшафт, там чарівні пейзажі. Період тут був, тут був, коли не було залізниці в Костополі, то це був з Новоград-Волинського, і були вже певні центри, це Новоград-Волинський, це Моквин, це де сюдою баржі сплавляли зерно, збіжжя, потім льон.
Ага. Виходить так, що судноплавна була річ.
Це був торговий шлях на Горинь і туди далі, і далі в Європу. Це було, були судна, значить, так, це баржі сплавлялись.
У нас, знаєте, коли професор Андрієнко приїжджав із Києва, професор із доцентами, вона ж тоді Говорять, скільки рослин це біля замку і на замку, це занесені в Червону книгу, які принесені були із монголо-татарським ігом, коли вони сюди йшли на Західну Україну.
Є дуже цікавий, цікавий вид риби. Її називають Марена Дніпровська. Так от, вона називала, називається Дніпровською, тому що вона водилася на Дніпрі. Так от, ця риба залишилася тільки в Случі.
Ми тут часто сплавляємося на катамаранах. Наше братство Свято-Софіївське молодіжне православне і наші друзі, які мають різні обмеження. Ну, люди неповносправні, люди з особливими потребами. І от біля цих скель, зокрема на цьому місці, часто ми стоїмо, ночуємо, відпочиваємо. Тут довкола пісок, зараз сніг, але літом тут пісок, піщані пляжі. Ну, дуже гарно і прекрасно.
Ще одне диво Соколині гори і тутешні жителі відкрили і для нас.
Мені подружка розказала.
Угу.
О, бачите, він маленький слід.
Як слід, так?
Бачите, зараз розтопимо, тут навіть пальчики видно.
Випадково чи ні, а ця дивовижної форми вм'ятина на прадавньому камінні українського кристалічного щита поряд із джерелом знаходиться за тридцять метрів від того місця, де підприємці збираються побудувати греблю. Саме навколо цієї поки що лише запроєктованої гідротехнічної споруди ось уже кілька місяців точаться серйозні дискусії. Що принесе вона на Случчу – благо чи руйнацію, користь чи шкоду. Від втручання в природу поблизу Губкова застерігають екологічні активісти.
Річка жива, вона рухається, тут гарні піщані пляжі, гарно якби, вона прогрівається літом. Що планується? Планується побудувати міні-ГЕС. Міні-ГЕС являє собою отаку дамбу, яка буде побудована поперек річки. Це бетонна споруда. І в результаті такого будівництва е, поміняється якби профіль самої річки. Тепер вода буде, я так намалюю червоне, щоб не було більш видно. Вода підніметься отаким чином. От. Значить, планована от ділянка можливого підтоплення в результаті будівництва от буде приблизно рівнятися десяти кілометрам. Тобто це означає, що приблизно на десять кілометрів вверх по течії буде змінений гідрологічний режим річки. Метрів це є е, в нас в області унікальне місце, тому що це є зона Полісся в нас, а в цьому місці справді гірські, геть майже карпатські краєвиди. Навіть потічки, що там течуть, вони мають такі суто карпатські вигляд.
Підприємці переконані, гребля для обмілілого за останні роки Случа не просто благо, а порятунок.
Провели всю геодезію. Ми маємо, маємо карту, там, наприклад, там, де і як що відбудеться, чи будуть якісь підтоплення, чи ні. Ну, насправді ніяких вагомих підтоплень, крім чагарників, там прибережної смуги не буде. Розумієте? Просто їх не буде.
Це підняття всього-навсього після того, як ми провели геодезію, прийняли рішення, що це буде підняття рівня там на, лише на три метри. Взяти там чи Польщу, чи Чехію, чи Італію, чи Німеччину, карта міні-гідроелектростанції, зображення на цих, ви побачите, вони всі всипані. Польща, Чехія, Німеччина, Італія, вони всипані міні-гідроелектростанціями. Тож це незалежність, це альтернативне джерело, розумієте? Для цього не треба спалювати вугілля, яке згоряє і через трубу вилітає дим, який теж забруднює навколишнє природне середовище. Це біжить річка, турбіна крутиться, енергія генерується.
Підтримують плани компанії і керівники облдержадміністрації.
Одним з пріоритетів держави є альтернативні джерела електроенергетики. В чому позитив? Другий позитив – це міжнародні інвестиції, які самі по собі є досить чималими, тому що, ну, не хотілося б озвучити, але проект є досить таки недешевим. Персоналу там багато не потрібно, це один, два, три чоловіка. Проте про інвестиції, ну, якщо директор дозволить в будівництво, то ми будемо казати, що це мільйонні інвестиції, мільйони євро.
А ось в обласній раді стосовно доцільності такого будівництва сумніваються. На засіданні комісії з питань екології та природокористування в суперечку з підприємцями вступив і голова облради.
Я був в Демидівці, там так само є гідроелектростанція, яку збудували там десятки років тому назад. Що ми маємо там зараз? Да, є підприємство, яке заробляє собі кошти. Там працює три людини. Ну, надходження до бюджету дві тисячі гривень в місяць від прибуткового податку, так? Те, що ми маємо. Далі маємо проблему наступну. Є дамба, яка є на балансі селищної ради, на яку немає грошей на ремонт.
Підприємство працює повністю в правовому полі і зареєстровано в Україні. Тому всі податки з прибутку воно буде сплачувати в Україні. Засновник європейська компанія, перш за все, може отримувати дивіденди, з яких теж сплачуються податки в Україні.
Чехії.
В Україні.
Чехії. дев'яносто відсотків ви сплачувати будете податки тільки з десяти відсотків власником якої є Україна. Все, все інше сплачується в Чехії. Таке, таке законодавство.
Зрозуміло, але податок в Україні теж буде залишатися. Ну, тобто, кошти будуть залишатися однозначно, частина коштів.
Як з'ясувалося, питання про будівництво нової міні-ГЕС на Случі підприємці ставили більше двох років тому, і тоді їм відмовили природоохоронці.
Ми хотіли в той час побудувати цю гідротехнічну споруду в місці колишнього млина поблизу села Губків. Ми розробили ТЕО, подали його на погодження. Відповідно, не пройшли ми погодження управління охорони навколишнього природного середовища. По тій причині, ну, яке кругом публікується там в ЗМІ, що по тій причині, що ми попадаємо в зону впливу природно-заповідного фонду.
Ті Перипетії, які йшли за два-три роки до того, коли відразу хотіли побудувати в самому цьому ландшафтному парку цю греблю, потім віднесли її, як кажуть, до кілометра чи вісімсот метрів, але нижче за течією. Що буде? Якщо там є зараз, говорять, про ту скельку, про той острівець якийсь, про ту рослинність, про ті квіти, то його не буде.
Ми зміщаємося вниз по течії річки. Знаходимо інший створ, який є набагато затратнішим по будівництву. На сьогоднішній день ми повністю в правовому полі, ми маємо всі дозволи, ми пройшли всі погодження, які від нас вимагає чинне законодавство. Тобто всі. Немає ніяких винятків.
Обов'язкове проведення громадських слухань. Громада зобов'язана знати і бути ознайомлена з тими ризиками в результаті діяльності малої, великої, середньої, як би ми не назвали тієї ГЕС. Тобто ступінь підтоплення, ступінь інших можливих ризиків, що буде до дамби, що буде після дамби. Тобто ці всі аспекти мають бути відображені. Якщо ми не зробили громадських слухань, далі рухатися вже неможливо.
Підприємці стверджують, на вимогу природоохоронного управління відбулися громадські слухання в Губкові, Маринині та селищі Соснове, жителі яких позитивно поставилися до перспективи будівництва дамби. Екологічні активісти вирішили переконатися в цьому самі.
Це є експертний звіт, це організація, яка робила, сказала, що будувати тут можна. І ця організація написала, що на території Губківської, Сосновської, Маринської сільрад були громадські слухання. Збирали людей з села, всіх людей мали зібрати і мали проголосувати.
Ніхто не знає, можливо, десять чоловік якісь вибрані.
Але тут написано,
Ми про це вперше чуємо. Про це ніхто не знає, що якісь слухання чи громадські зібрання були.
Ну, я би чув таку інформацію, я би прийшов, звісно, я б висловив свою думку. Але ніхто не... Я вперше чую, що в нас були якісь зібрання громадські по цьому приводу.
У нас річка і так мілка виходить. У нас річка за останні десять років впала десь на метр, а то може і більше. Уровень води, да.
Де буде риба, де що буде, де який отдих буде.
Получається, з річки буде тільки один струмочок останеться.
Загальна кількість людей про ніякі громадські слухання на рахунок ГЕС не знає. Фактично це рішило, можливо, вирішило п'ять чоловік, десять. Ну, основна маса населення щодо слухання на рахунок будівництва ГЕС нічого не знає.
А сесії не було?
Щодо сесії також ніякої інформації не було.
Я давно знаю, бо воно саме красота буде все затоплена.
Представників не бачив взагалі, не бачив, не розмовляв. З односельцями ми розмовляли на цю тему, бо чули, чули, просто чули вже так Е, таку інформацію і, ну, скажімо, дев'яносто дев'ять відсотків людей проти. проти.
Ми абсолютно проти цього законопроекту. По-перше, він йде з порушеннями, того, що порушуються права людей, ніхто ніякі сповіщення з людьми, співбесіди ніякі не проводили. У проєктно-кошторисній документації записано, що проводили.
У нас у верхів'ї річки, там біля Більчаків, там є завод глиняний, там вони виробляють якісь, ну, глину перероблюють, і вони теж дуже велику шкоду наносять. Вони скидають просто нечистоти, не фільтрують їх. Там хімія. І в нас почали раки. От раки було, розвелися раки, і вони просто зараз почали, ну, їх гинуть.
Початок дві тисячі п'ятнадцятого року видався бурхливим для губківського сільського голови Дмитра Касянчика. Його звіт перетворився на допит ще в коридорі сільської ради. З'ясувалося, землю понад річкою не лише орендують, а й швидкісно розбирають прибульці.
Приїжджав голова районної ради, і він нам сказав, що ви одноособно приїхали на сесію районної ради і сказали, що громада сільська не проти того, щоб землю віддати в оренду.
Я їздив про затвердження грошової оцінки, а не в оренду землю, щоб віддати. Це зовсім, це зовсім інше.
вісімдесят інопланетян появилось понад річкою.
Об'яснимо.
І хто їх там буде ті участки строїть? То для своїх людей ти ще не одного, ти собі чого наміряв план, а людям не дав? Чого? Чого ти вже хату построїв за два місяці?
В такому селі невеличкому порівняно, де ну, чотириста, там, п'ятсот е, хат, виявляється, з'являється вісімдесят сторонніх садиб. У вас вісімдесят нових вчителів з'явилося? Хто вони? Все. Отак і для мене було. Оце відкриття. Я абсолютно, коли побачив ті документи, які є, я зрозумів, що від мене ніби щось сховали насправді. Я написав е, відповідні зауваження, офіційні зауваження, не емоційні, а офіційні, професійні, на їхню ту проєктну документацію, яку вони видали на розсуд.
Люди з таких унікальних місць мають великі гроші, користуючись зеленим туризмом, запрошуючи і приймаючи людей. Ця, е, цей об'єкт є відомим і його можна дуже унікально використати в майбутньому. А ви хочете запропонувати взаміну всього цього е, збільшення потужності, збільшення надійності електромереж. Ну, це нонсенс.
І ми ще...
Ви розумієте, що це нонсенс?
Чому нонсенс? Якщо взяти Європу, тенденція, знаєте, скільки в Австрії малих гідроелектростанцій? Біля тридцяти тисяч.
Цифра.
В Польщі шість тисяч.
Я знаю, що багато, але Е, да, договоріть, я не хочу вас перебивати.
Вони, Європа, зараз хочуть за рахунок відновлених джерел енергії, тобто вітер, сонце, вода, збільшити частину до тридцяти процентів.
В Австрії ніколи б не дозволили будувати. Ви кажете, що ви будуєте не в природно-охоронному комплексі. Ви будуєте за двісті п'ятдесят метрів. Ви ставите греблю, і природоохоронна пам'ятка, природоохоронний комплекс буде знищений.
Переконати березнівчан у добрих намірах інвестора прибули до Губкова директор енергетичної компанії Вадим Козлюк та головний інженер проекту Олег Шпартак. Та губківчани, котрі за попередніми документами люб'язно погодилися на будівництво міні-ГЕС, перед камерою чомусь виявилися незговірливими.
Яка у вас орієнтована потужність вашої електростанції? Е, проекту?
Орієнтовна потужність вісімсот кіловат.
Це в грошах скільки буде получати е, власник е, прибутку із цієї...
Ви, не задав... Ви спочатку було правильніше запитати питання, скільки власник в це має вкласти, а потім скільки буде отримувати прибуток.
Ні, ні, Який буде получати орієнтований прибуток власник цієї електростанції?
Ну, насправді прибуток він буде получати після того, як цей проект окупиться. Ну, почнемо з того. Окупність цього проекту приблизно п'ять-шість років, дивлячись, який тариф на той момент буде встановлений регулятором, вісімсот кіловат. На сьогоднішній день зелений тариф встановлений на сьогоднішній день, який існує, це вісімдесят вісім копійок. Якщо... Це чотири чергових посмінно, подобово чергує одна людина.
В ролі основного опонента будівельників на зборах виступив уродженець Маренина, а нині науковець-гідротехнік, професор університету водного господарства і природокористування Дмитро Стефанишин.
Ті розмови про те, що ми ж винесли створ за межі заповідної території, не грають жодної ролі, тому що водосховище, ставок – це теж гідротехнічна споруда, без якої, я підкреслюю, без якої ваша гідроелектростанція працювати не буде.
Земельні ділянки невеликі, наше підприємство ми зареєстрували в селі Губків. Для чого? Ну, все просто, для того, щоб всі податки, які будуть сплачуватися, поступали до місцевої громади. Про кількість податків, ну, на сьогоднішній день це не є велика кількість, це лише від оренди землі, ми її до кінця року вже сплатили, ну і рівномірно будемо сплачувати згідно договору на протязі п'ятнадцятого року.
Для мене завжди важливо, є раціональне зерно чи немає. То от, насправді раціональне зерно тут, в наступному. Скоріше за все, ця мала гідроелектростанція буде працювати на якесь мале, нове, там, заново створене підприємство.
Яке буде вже мати своє енергетичне джерело.
На збори так і не з'явилися місцеві жителі, котрі на папері начебто дали згоду на оренду та будівництво ГЕС. Відтак реального повномасштабного обговорення, яке б мало юридичну силу, не відбулося. А тим часом дискусія між громадськими активістами, підприємцями, селянами і владою досягла коридорів профільного вишу, фахівці якого і покликані оберігати і бережливо використовувати природні ресурси. Губківські проблеми зачепили честь науковців Національного університету водного господарства і природокористування. До дискусії приєдналися громадські активісти, ініціатори туристичних маршрутів та екологічних фестивалів.
Хто ініціює, а це випускник нашого університету, по-моєму, він і гідротехнік. Через нього цей проект ініціюється. До нього підключається ряд наших фахівців, які підготовлені тоді, коли будівництво ГЕС нанесло такої шкоди і Радянському Союзу всьому, і сьогодні не міняються схеми і підходи.
В Чехії в свій час був прийнятий теж прийнята така програма по зеленому тарифу якраз для малої енергетики. І там ці компанії швидко розвивалися. Але в дві тисячі шостому році чехи схаменулися і відмінили цей зелений тариф. Тепер вони хочуть спихнути нам це вже обладнання, тому що вони хочуть своє обладнання там встановлювати, а не те, що, наприклад, виробляють у нас в Україні.
Тут не повинно бути диктату з боку якоїсь сторони. Ми повинні всесторонньо обсудити цю проблему, зваживши всі обставини, і тоді, відповідно, повинні приймати наше рішення. Дякую за увагу.
Питання є. Ви допускаєте будівництво таких споруд в межах заповідника?
Ні, я не допускаю такого ніколи.
Тоді про що говорите?
Все, питання
Я не допускаю.
Тоді про що ви говорите?
Да.
Но ми не знаємо, які міри накладаються вони.
Я зупинюсь безпосередньо на цьому експертному звіті. Я, на жаль, його дали зразу перед початком. Це не звіт. Це зроблено, я не знаю, заплачені кошти, можливо, заплачені. Люди, які підписались тут, вони не поважають тих, кому, кому воно їх подали, тобто нас з вами. Ну неможливо написати, що згідно державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів. А де ж тоді закон про заповідний фонд? Експлуатація ГЕС в селі Губків не призведе до погіршення навколишнього природного середовища даної місцевості, зокрема атмосфери. Ну, вибачте, природоохоронне, природоресурсове, антропоохоронне міроприємства заключають не тільки атмосферне питання.
Зараз Київ там виділив якісь кошти, є вже наукове обґрунтування на створення національного парку. Значить, до речі, погоджено з багатьма землевласниками вже на створення національного парку. Цей об'єкт примикає до території проєктованого. Ну, бачите, не можна зараз сказати, входить чи не входить, бо немає відведення. Але вплив, тому що Случ проходить через всю територію парку, от, і вплив, звичайно, буде однозначний. Ви бачили от, фотографії. Заплавна частина там, в принципі, починаючи від Соснового, буде майже повністю, чи повністю е, затоплена.
Відомі номера земельних ділянок, які виділені під будівництво греблі. Тобто ми чітко знаємо, де це місце є, воно доступно в інтернеті, його можна побачити. Другий момент. Межі заказника Соколині гори були винесені в натуру у дві тисячі дванадцятому році. Це той самий рік, який, коли було, цей був експертний звіт. На той момент межі заказника вже були чітко виділені. І ці карти є в департаменті, ми їх отримали, нам дали доступ.
Ми підписали умову погодження про створення трилатерального заповідника Західне Полісся, до якого залучені Польща, Білорусія і Україна. А в тому трилатеральному заповіднику мають бути створені всі умови для збереження відтворення аборигенної іхтіофауни. Ми не настільки варвари, щоб вирішувати навіть із одної проблеми цієї риб, е, бичка вухаря, то чи як назвали ви, Йоршину, да. Щоб за, того, за тої рибини в Америці е, держава провідна в світі, на, буду, хотіли будувати електростанцію на одній із приток, знайшли окунця якогось оригінального, який жив в тих умовах, і відмовили із одного окуня. А ми гробимо цілий ландшафт, цінний, якому немає е, порівняння навіть в світі.
В акті експертизи не наводяться ті дані, по яким би ми змогли об'єктивно оцінити ці площі затоплень. Немає навіть відповідних даних, що стосуються рівневого режиму. Нормальний підпірний рівень, форсований підпірний рівень, які, звичайно, і будуть характеризувати, що вони реально затоплять. Можливо, вони це свідомо роблять, щоб насправді сховати.
Ми не можемо говорити раз в водоймі, що це вже все вже щось погане. Значить, приносить. Раз діди будували, значить, виносили якісь думки, значить, вони повинні потрібні. Стосовно самої ГЕС. Наприклад, жаль, у нас тут немає ні замовника, ні проєктанта. Яке це може бути всестороннє обговорення?
Вчора на президії прийняли рішення, виходячи з тих даних, що ми мали, припинити будівництво і розібратися все ж таки, хто за це відповідає, бо це нам нагадує ситуацію будівництва нашої Рівненської ГЕС. Коли наші геологи відмовились робити заключення, тоді, по-моєму, Москва робила чи Київ, я не пам'ятаю, і провели це під цим ділом. Зараз же маємо таку, такий же варіант експертної оцінки.
Нам треба поміняти філософію мислення.
А філософія мислення повинна працювати не на подальше підкорення нашого краю, а на реабілітацію і відновлення його. І малі річки в тому комплексі відіграють величезну роль, тому що вони тримають генофонд іхтіофауни західного регіону.
Громадську раду закрили. От влада, якій не, не, недоцільно було, щоб громадськ, громадськість щось пропонувала, щось відстоювала. Тому те- зараз при управлінні, при департаменті екології немає громадської е, ради.
У той час, як Рівненська обласна держадміністрація своїм розпорядженням затвердила проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на сорок дев'ять років енергетичній компанії «Случ», обласна рада звернулася до науковців з проханням дати всебічну наукову оцінку повноти і достовірності експертного звіту проекту, який насправді ніхто з науковців та громадян не бачив. Адже його інвестор так нікому й не показав. Висновки категоричні.
Закон України про природно-заповідний фонд, який затверджений шістнадцятого шостого дев'яносто другого року. В статті дев'ятій цього закону є п'ять позицій, що можна робити на заповідних територіях. І нема там і т д або тощо, або ще що-небудь. Конкретно визначені слова, які не маємо права ми переступати. Це все проігноровано і проєктуючою організацією, ну і тим більше самим інвестором чи замовником.
Запропонувати екологічній інспекції звернутися до Будбанку щодо припинення фінансування робіт за даним проектом. Клопотати перед Міністерством екології і охорони навколишнього середовища про позбавлення ліцензії експерта Єфімову на проведення експертизи за недотримання вимог закону України про природно-заповідний фонд України.
Єфімов. Тримання. Будемо піднімати питання кафедри екології, напевно, наш інститут, про те, що от пропозицію про е, розробки схеми комплексного відтворення і реабілітації річки Случ. Нам треба залучити всіх фахівців вузу і показати на одній річці комплексно, згідно водно-рамкової директиви, що можна там і що не можна потенціально.
Вчені заявили, що розпорядження облдержадміністрації суперечить чинному водоохоронному, природоохоронному та земельному законодавству. Водночас, враховуючи надзвичайну цінність території Надлучанської Швейцарії, вчені пропонують Мінекології об'єднати заповідні території Надслуччя в один об'єкт з підвищеним рангом заповідності.
В сорокових, п'ятдесятих роках були зайняті побудовою малих ГЕС колгоспи. Ми маємо Млинівську ГЕС, ми маємо на річці Стир, на річці Свитенька, річку Стир у Случ не трогали, тому що розуміли оцю унікальність її Іменно на цьому, на цих, на ландшафті. Я дуже багато мала розмови з нашим покійним Грищенком Юрієм Миколайовичем, який піднімав заповідну справу на теренах Рівненщини. Він фактично життя поклав на, на те, щоб на місці Соколиних гір зробили національний парк. Ось. І Грищенко якраз про ці Соколині гори на річці Случ і написав в першому ж підручнику по заповідній справі на Україні.
У ході роботи над програмою ми почули дві цікавих ідеї. Оскільки мала гідроенергетика за певних умов все ж може приносити користь, вчені радять розглянути можливість розміщення малої ГЕС на старій існуючій греблі у селі Тинне Сарненського району. Інша ідея стосується Рівненської Усті, котра п'ятнадцять років чекає на втілення плану будівництва малої ГЕС. Вчені кажуть, що в разі його реалізації можна буде вирішити проблему весняних підтоплень Басового кута і забезпечити міські лікарні і містечко Водніка власною електроенергією. Попереду сесія обласної ради, якій не оминути дискусії щодо малої ГЕС у Соколиних горах. Зустрінемось на перехресті правди.